В Україні стартував третій навчальний тиждень. Та на Чернігівщині все частіше лунають повітряні тривоги. Постійні оголошення про небезпеку вносять корективи в учбовий процес. Як саме проводять уроки в прилуцьких школах під час небезпеки, цікавимося в управлінні освіти. Головна спеціалістка Олеся Сайко розповідає, у місті діє одинадцять шкіл. Вісім закладів працюють в очному форматі, три – у змішаному із використанням дистанційних технологій.
Це гімназія номер дванадцять, ліцей номер дев'ять та чотирнадцять. Вони працюють позмінно, відповідно. І у них вже деякі уроки вже заплановано, що проводяться з використанням дистанційних технологій. Всі решта закладів, де запланована очна форма навчання, то відповідно вони вже вносять свої корективи, пов'язані з тривогою, уже по ходу. Тому розклад, можна сказати, що в нас він не сталий, він мобільний.
Кожна школа має власний відпрацьований алгоритм проведення навчання під час тривоги. Його затверджують педагогічна рада та директор закладу. Але є спільні правила. Про одне з них говорить Олеся Сайко.
Якщо тривога починається до, наприклад, до початку освітнього процесу, тобто о восьмій годині ранку, то е, діти залишаються в безпечних умовах. Якщо ж батьки переконані, що безпечніше буде, наприклад, в укритті у школі, то вони мають можливість е, привести дитину саме в укриття школи.
Як діють навчальні заклади саме за таких умов, цікавимося в школах міста. У ліцею номер один кажуть, на запит батьків організовують повноцінне навчання в укритті.
Враховуючи досвід перших двох навчальних тижнів, навіть більше таких, скажімо так, перших шести навчальних днів, то ми побачили, що ну, зранку йдуть великі і затяжні тривоги. Тому нами було прийнято рішення і запропоновано батькам наступний алгоритм дій, що за умови, якщо тривога буде тривати, і батьки собі визначать, що перебування в укритті у нас у закладі для них буде більш доцільним і безпеково це буде краще для їхніх дітей, то вони приводять дітей до школи і в укритті будуть тривати повноцінні уроки. Це буде організовано для учнів перших, других та третіх класів, тому що це діти маленькі. І звісно, що е, залишати вдома, наприклад, таких маленьких діток, ну, це, це не є добре.
Інші школи також приймають учнів під час тривоги. До прикладу, і у ліцею номер шість з дітьми працюють педагоги.
Якщо о восьмій годині діти вже з'явилися до школи, у нас навчання починається о восьмій п'ятнадцять, а не о восьмій годині, то, відповідно, ті діти, які вже з'явилися до школи, спускаються в укриття. Ті діти, які перебувають вдома, вони залишаються вдома до закінчення тривоги, ну а через півгодини потім з'являються до школи.
тридцять хвилин, аби прийти до школи після тривоги, мають усі учні міста.
Це також загально прийняте правило.
Інші діти е, приходять до школи за тридцять хвилин після того, як е, пролунає відбій і відновлюється освітній процес.
У школах уроки проводять відповідно розкладу. До прикладу, якщо перші два заняття завершилися під час тривоги, то у школі проведуть вже третє. Пропущені уроки відпрацьовують із використанням дистанційних технологій, пояснює Олеся Сайко.
Уроки повинні бути всі проведені, незалежності від того, яка ситуація. Якщо, наприклад, ну от беремо там уроки перший, другий, третій, четвертий урок в зв'язку з тривогою, не мали можливості його провести, це не означає, що цей урок не буде проведений. Цей урок буде проведений з використанням дистанційних технологій, тобто вчитель уже після обід. Якщо ж, наприклад, тривога почалася і ми бачимо, що вона буде тривала, тривала, да, то рішенням педради і наказом керівника можуть прийняти уроки зразу проводити з використанням дистанційних технологій, і діти можуть не йти. Але це буває ну, досить рідко.
Ми працюємо за розкладом. Ті уроки, які припадають на е, повітряну тривогу, вони відпрацьовуються через платформу Classroom або ж за згодою вчителя в інший позаурочний час, якщо вчитель вважає за потрібне, е, то проводиться короткий урок через Zoom-конференцію.
Олеся Сайко говорить, таке навчання може відбуватися у двох форматах – синхронно й асинхронно. Синхронно – це коли учитель проводить звичний урок, але через комп'ютер. Асинхронно – це коли завдання чи відео викладають на онлайн-засоби і дитина може виконати роботу у зручний для себе час. Для навчання використовують не лише платформу Zoom. У роботі задіяні Google Classroom, Human та інші електронні системи, які дозволяють зберігати матеріали й відслідковувати оцінки.
Укриття, да, укриття його існує метод, як він організовується, залежить, звичайно, від уроків, наприклад. Да. У кожному закладі освіти на випадок, наприклад, організації дистанційної форми навчання використовується певна платформа.
В ліцеї номер один використовують платформу Zoom.
У нас розроблений, наприклад, графік. Е, Відповідно до санітарного регламенту є певний час для кожної вікової категорії, скільки дитина може сидіти перед е, монітором. У нас цей розклад так, на такі випадки він у нас е, затверджений, це там вже, вже друга половина дня, і тоді за ним працюємо.
Віктор Кошмар, директор гімназії номер три, каже, перш за все діти мають бути у безпеці, тож мають декілька платформ, на яких наздоганяють пропущені уроки.
Зрозуміло, коли в нас є повітряна тривога, то заняття не проводиться. Значить, тоді автоматично переходить в асинхронний режим. Тобто вчитель може викли- е, викинути посилання на Zoom е, на протязі дня, відповідно, або скинути е, завдання дітям до класруму.
Якщо оголошення про небезпеку триває надто довго, то за рішенням педради учні не відвідують школу.
У нас це е, десята тридцять, і тоді може бути прийнято рішення, що сьогодні е, все навчання переходить повністю у дистанційний формат.
У Прилуцькій гімназії номер три навчають дітей у змішаному форматі, працюють у дві зміни. Також мають власний алгоритм проведення занять у випадку тривог.
Ми працюємо наступним чином. Значить, якщо в нас повітряна тривога починається із самого вечора і триває до самого ранку, у нас є крайня точка, це одинадцята година. І якщо одинадцятої години тривога не закінчується, відповідно перша зміна в нас переходить на дистанційне навчання. Е, друга крайня точка в нас є дві години. Якщо до двох годин тривога не закінчується, у нас друга зміна, яка повинна приходити на дванадцять сорок п'ять, автоматично також переходить на дистанційне навчання.
Всі пропущені уроки також відпрацьовують.
Обов'язково програму треба виконувати. Е, Ну, ви ж розумієте, що якщо тривога затяжна і вона лунає, і вдома діти перебувають, е, через Zoom ми проводити уроки не можемо, тому що ми не впевнені, чи діти перебувають в безпечному місці, чи таке воно є вдома. Тому для цього у нас єдина платформа Classroom, і всі уроки відпрацьовуються, виставляються е, презентації, відеоуроки, е, розкладка завдань домашніх, тобто по максимуму намагаємося е, зробити так, щоб е, програма виконувалась. Ну, зрозуміло, якщо вчитель бачить, що діти щось десь не встигли працювати самостійно, то потім на уроках це допрацьовується. І навіть на канікулах, коли ми бачимо, що такі уроки пропадали і якимсь чином програма не виконувалася, ми на канікулах розробляємо графік і долаємо ці освітні втрати.
Якщо сигнал повітряної тривоги лунає під час навчання, то учні та педагоги спускаються до укриття. На це йде до п'яти хвилин. За кожним класом закріплене відповідне місце у сховищі.
Заклад дуже великий, працівників дітей дуже багато, але навіть за таких умов ми намагаємося максимально використати час перебування в укритті для організації освітнього процесу. Тобто, де це можливо, як тільки можливо, звісно, що фізкультуру ми ніхто ж не буде в укритті проводити, це зрозуміло. Але для інших класів, в основному це ми беремо менші класи, можемо організовувати уроки.
Учні початкової ланки з ініціативи вчителів, незважаючи на те, що у нас одне приміщення, вони організовують перебування дітей так, що працюють з ними і проводять уроки. У старшій ланці в основному це індивідуальні заняття. Ну, наприклад, з української літератури діти мають заданий вірш додому, учитель може його приймати, діалог з англійської мови, тестові завдання якісь виконувати. Тому що, ну, скажімо, учителю проводити урок на загал, коли велика кількість дітей, не можна, ефекту не буде. Але от такі індивідуальні групові заняття вчителі проводять.
В управлінні освіти говорять, педагоги навчилися долати виклики війни. Головна мета кожної школи – дати необхідний рівень знань у класних кімнатах, онлайн чи навіть в укритті.
Ну, воно є, понімаєте, проводяться е, різні форми освітнього процесу. Це або індивідуальні якісь бесіди, або консультації, або якісь, наприклад, групові якісь вправи.
Тобто е, в- е, організовують різні форми якомога більше, щоб залучити учасників освітнього процесу до виконання певних завдань. Крім того, треба зазначити, що і відповідно ми дотримуємося режиму, харчування не переривається, а теж організовується харчування і харчуємо ми діток теж в укритті.